Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр закордонних справ Латвії Едгарс Рінкевичс наголосив, що Україна має отримати законне право бомбардувати військові об'єкти на території Російської Федерації, зокрема ті аеродроми, з яких запускаються літаки і ракети, які потім знищують українську цивільну інфраструктуру. На думку очільника латвійського зовнішньополітичного відомства, ніхто не може обмежувати Україну у її праві знищувати військові об'єкти, які загрожують національній безпеці цієї країни, яка з лютого цього року знаходиться у виснажливій війні з терористичною Російською Федерацією, яку очолює відомий військовий злочинець Володимир Путін. Едгарс Рінкевич підкреслив, що серед країн-членів НАТО є група держав, яка впевнена, що Україні потрібно надати відповідну зброю і не обмежувати її у застосуванні цієї зброї. Як відомо, до цього часу Сполучені Штати і деякі інші країни-члени НАТО виступали проти надання Україні озброєнь, які б дозволили знищувати військову техніку на території самої Російської Федерації. Хоча зараз є очевидним, що тільки знищення військових об'єктів Російської Федерації допоможе пришвидшити крах цієї терористичної держави та її принизливу поразку у війні з Україною. Заява очільника латвійського зовнішньополітичного відомства прозвучала на тлі саміту міністрів закордонних справ країн-членів НАТО у Бухаресті. Як відомо, в румунській столиці свого часу країни-члени НАТО погодилися із тим, що Україна і Грузія мають стати повноправними членами Альянсу. А тепер на зустрічі міністрів закордонних справ обговорювалося питання нової допомоги Україні на тлі погроз Російської Федерації продовжити зруйнування української цивільної інфраструктури. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг наголосив на цьому саміті Альянсу, що НАТО збільшить свою допомогу Україні і що головною темою дискусій міністрів буде те, як допомогти Україні пережити зиму. Міністри закордонних справ виступили із спільною заявою на підтримку України і підкреслили, що докладуть нових зусиль по допомозі Україні у її протистоянні з Російською Федерацією. Єнс Столтенберг також підкреслив, що серед країн-членів НАТО продовжується дискусія щодо надання Україні ракет «Петріот», які могли б ефективно боротися з російськими ракетами і літаками, а також створити можливості для знищення російської військової інфраструктури.
І, як відомо, ця дискусія почалася практично з того моменту, як лідер партії «Право і справедливість» Ярослав Качинський у відповідь на пропозицію Німеччини надати нові ракети «Петріот» Польщі також наголосив, що насправді краще було б, щоб ці ракети знаходилися не на польсько-українському, а на українсько-польському кордоні. Колишній президент Російської Федерації, заступник голови Ради безпеки Російської Федерації бундючний Дмитро Медведєв у відповідь на ці дискусії вже сказав, що якщо ракети «Петріот» будуть поставлені Україні, персонал НАТО, який може з'явитися разом із передачею цих ракет, може стати легітимною метою для російських збройних сил. Однак немає ніякої впевненості тому, що ракетні системи будуть поставлені разом із обслуговуючим їх військовим персоналом. Можливо, самі українці впораються із запуском цих ракет і знищенням військових цілей на території Російської Федерації. Принаймні, той факт, що дискусії у НАТО вже йдуть і продовжуються, говорить про те, що Північно-Атлантичний альянс на тлі очевидної терористичної діяльності Російської Федерації, яка наносить свої удари саме по цивільних об'єктах, усвідомлює, що характер війни змінюється і, можливо, доведеться переносити цю війну на територію самої Російської Федерації, що тільки знищення військових об'єктів на території самої Російської Федерації може обіцяти безпеку і мир в Європі. І про це говорять все більше і більше європейських політиків. Президент Федеративної Республіки Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр, який відомий якраз своїм дипломатичним хистом і пошуком компромісів, тепер говорить про те, що не варто думати про жодне перемир'я у війні Росії з Україною. На думку очільника німецької держави, будь-яке перемир'я, яке б зафіксує територіальні надбання Російської Федерації і окупацію українських земель цією агресивною державою, буде наругою над міжнародним правом, над самою справедливістю. Саме тому, на думку президента Німеччини, має бути не перемир'я, а мир. Мир, який має закінчитися відновленням територіальної цілісності України. Штайнмаєр впевнений, що в цій ситуації західні країни мають і надалі допомагати Україні у її боротьбі з Російською Федерацією, надавати нову воєнну і політичну підтримку. І ці слова президента Німеччини говорять про те, що серед західної політичної еліти немає ніякої втоми від війни в Україні, а є чітке розуміння, що ця війна може бути закінчена тільки поразкою Російської Федерації, поразкою політичного режиму Володимира Путіна. І що якщо Україна буде в цій війні або переможена, або погодиться на те, що частина їх території буде і надалі контролюватися Російською Федерацією. На цій території і надалі будуть вбивати людей. І на цій території і надалі буде насильство і смерть. Це буде ударом по всій європейській цивілізації, по всьому, що ми розуміємо під свободою і миром. І це є досить важливим моментом у ставленні західних країн до того, що відбувається у війні Росії з Україною. І є абсолютно очевидним той факт, що саміт міністрів закордонних справ країн НАТО у Бухаресті також демонструє те, що все більше і більше країн-членів НАТО починають усвідомлювати, що конфлікту з Росією можна буде запобігти тільки в цій ситуації, якщо сама Росія не зможе надалі воювати з іншими країнами. І така Росія, звичайно ж, буде втрачати союзників. І зараз ми вже бачимо, що ці держави, які до останнього часу вважали себе близькими до Російської Федерації, здійснюють неймовірні зусилля для того, щоб вирватися з російської орбіти, для того, щоб провадити самостійну зовнішню політику. От якраз сьогодні ми могли бачити перемовини президента Казахстану Касим-Жомарта Токаєва із президентом Франції Еммануелем Макроном. Токаєв прибув до Парижу з візитом. І той факт, що президент Казахстану, який постійно закликає до мирного вирішення війни Росії з Україною, який відмовився визнати квазінезалежність створених кремлівськими стратегами бандитських республік окупованого Донбасу, розмовляє із президентом Франції про проблеми Центральної Азії, теж говорить про те, що великих сподівань на Росію і на її конструктивну роль в регіоні немає навіть у очільників країн, які входять до Євразійського економічного союзу. Ба більше, саме очільники цих країн розуміють, що їхні держави можуть стати новою метою агресивної і непередбаченої Російської Федерації на чолі із Володимиром Путіним. Саме тому всі зустрічі із Путіним, які проводять лідери колишніх радянських республік, постійно закінчується справжнім політичним фіаско кремлівського правителя. Так було і на саміті у Самарканді Шанхайської організації співробітництва, так повторилося і на саміті Ес Ен Де, і на зустрічі Росія Центральна Азія, так відбулося і на саміті Організації договору з питань колективної безпеки, що пройшов у Єревані. І ми бачимо, що все більше і більше керівників колишніх радянських республік намагаються потрапити до Вашингтона, до Парижа, до Берліна, тільки щоб знайти, ну і до Пекіна, звичайно, тільки щоб знайти якісь гарантії того, що їхні держави будуть підтримати в ситуації, якщо Російська Федерація захоче і на їхній суверенітет накласти свою лапу і з ними рахуватися як не з незалежними державами, а як з колишніми колоніями, яку Росія має повернути, якщо не з точки зору інкорпорації до власної держави, то принаймні з точки зору своєї так званої сфери впливу, про яку продовжують мріяти російські чекісти. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!